They call me a god. They call me a god.
Молот буду робити з єви, а саме основа буде з єви товщиною в 1 см. Спочатку вирізаємо 4 прямокутники 19 на 12 см. Щоб вийшов гарний зріз, ніж має бути завжди гострим. Його можна або заточувати, або змінювати лезо. Спочатку я відрізала прямо, але по ширині зрізи мають бути під нахилом, тому ставимо гостре лезо під кутом 45 градусів і ведемо пряму, сильно натискаючи. Ось це досить чистий зріз, крім країв. Щоб зрізи почали виходити добре, потрібно попрактикуватись. Вирізаємо ще 4 прямокутники 19 на 2,5 см. Тут всі зрізи прямі. З'єднуємо між собою 88 клеєм. Гарячий не використовуйте, він дасть лишній об'єм і шов буде дуже помітний. Далі, щоб молот тримав форму, потрібно його закрити по бокам. Ось так обвела потрібний розмір і лінійкою підправила. Другий шматочок вирізала на основі першого. Щоб зрівняти нерівності, які вийшли, то перекрила все це євою в 3 мм. З цієї ж єви вирізаю смужку, яка перекриє три сторони молота та буде по краям виходити на 3-5 мм. Це створить ось такий ефект. Спочатку відміряла приблизно скільки потрібно, а потім лінійкою відмітила, щоб усюди була однакова відстань. Якщо виявиться, що відрізали трохи замало, то спробуйте прогріти єву, тоді її можна буде трохи розтягнути. Зробіть мітки на єві, де саме вона має бути зафіксована, та приклеюйте всі сторони по черзі, окремо праву та ліву, і лише потім по ширині. З єви в 5 мм вирізала таку ж смужку на нижню частину, але додала по 2 см, щоб вирізати цю деталь. Накладаю чорну смужку поверх зеленої, щоб створити бортик. Далі всі зрізи потрібно відшліфувати. Якщо по-нормальному, то для цього потрібен гравер, але я це роблю дешевою машинкою для манікюру, використовуючи ось такі насадки для п'ят. Згори я вже приклеїла круг з 3-мм єви і зараз зробимо ось цю частину молота. Вирізаємо 4 такі деталі. Знизу 12,5, вгорі 9 і висота самої деталі 4 см. По нижній частині робимо зріз під кутом, приклеюємо їх. Ось такі маленькі деталі вирізаємо, відміряючи розміри, які нам потрібні вже по факту, на самому молоті. Та три сторони зробити під кутом. Проклеюємо гарно всі стики і відрізаємо лишнє. 5-мм євою закриваємо все, приклеюючи деталь стик в стик. Щоб вона не була надутою чи сильно опуклою, то по центру приклейте її на шматочок єви, який по висоті з цю бокову деталь молота. І не забувайте це все відшліфувати. Перемалював візерунок або створивши новий, потрібно навколо нього все виполоти паяльником, так він стане об'ємним.
В кінці мені здалось, що чогось молоту не вистачає, і приклеїла ще дві зелені смужки на низ і зробила отвір для рукояті. Далі покрила весь молот універсальною ґрунтовкою, вона дасть краще лягти фарбі. І після висихання ґрунтовки фарбуємо. Я знайшла акрил металічного кольору, він ідеально підходить для імітації металу. Розмальовуючи молот кісточкою, не забувайте, що мазки мають бути в одному напрямку. Поки сохне молот, зробимо рукоять. На ПВХ трубі довжиною 54 см відмітила частину, яка буде ззовні. Всередині ж труба потім буде приклеюватись до гори. І приклею до зовнішньої частини коричневий шкірзам. Згори буде ось такий перехід до молоту. А знизу зробимо петельку для руки, як і в оригіналі. Поверх закриваємо круглою деталлю і обклеюємо це все ще євою. Додала ось такі декоративні вставки і шліфувала їх. По довжині з 3-мм єви зробила такі декоративні елементи. Далі це все розмальовуємо. З'єднувати рукоять з молотом буду вже на гарячий клей. Його потрібно нанести на самий верх і побільше, щоб приклеїти всередині, і на ось цю перехідну деталь. Якщо не приклеїти всередині, то голова молота буде шататись в сторону.
Call me a god. Call me a god. Call me a god.